Я під покровом, Господи, Твоїм. Ти обіцяв, і Ти тримаєш слово, дощем рясних Твоїх благословінь мою Ти душу наповняєш знову. Я під покровом, Господи, Твоїм. Переживання всі стають мізерні. Для мене так багато Ти зробив, відкривши в небеса спасіння двері. Як часто забуваю я, прости, що під контролем все своїм тримаєш, як в боротьбі не вистачає сил, як труднощі із ніг мене збивають, як плачу, і, здається, скрізь пітьма, і вже ніхто, ніхто не допоможе. Із серця вириваються слова. Я під покровом є Твоїм, о Боже. Я дякую за труднощі Тобі, за те, що Ти нагадуєш з любов'ю, будь сильна, я люблю тебе, повір. На себе взяти твій тягар готовий. Я підкріплю тебе, я дам тобі води, і душу спраглу я твою напою, лиш тільки впевнено за мною йди. Я обгорну своєю теплотою. Я під покровом, Господи, Твоїм, така багата і така щаслива. Для мене збудував Ти в небі дім і дарував любові й віри крила. Я тут, у цій життєвій боротьбі, свою ти руку подаєш, як плачу. О, Господи, не вистачає слів, яка тобі за все, за все я вдячна. Допоможи палати в цім житті, яскравим полум'ям палахкотіти, і щоб ніякий лютий буревій не зміг мою надію погасити. Я під покровом, Боже мій, Твоїм, і не лякають труднощі і втома, хай всюди пролітає безліч стріл. Ти мій притулок, скеля і охорона. Слава Богу!